Пам'ятаєте, минулого літа власники спортивних автомобілів були в шоці, коли поліція забирала в них машини за гучні глушники та інший тюнінг. З деталями вихлопних систем від Eurorepar ви точно можете за це не хвилюватися, тому що вони максимально відповідають заводським параметрам та характеристикам оригінальних деталей. Сьогодні розмовляємо про вихлопні системи від Eurorepar, зокрема про глушники та труби, каталізатори, резонатори, лямбдозонди та інше. Звичайно ж, традиційно коротка визитівка. Eurorepar – це бренд, який належав Peugeot Citroën Group. З тих пір, як французи поєднали свої сили з Fiat Chrysler та створили концерн Stellantis, входить до орбіти брендів цього глобального автовиробника. Окрім вже згаданих імен, це також Jeep, Opel, Maserati, Chrysler, Fiat, Dodge, Alfa Romeo, Peugeot, Citroën та інші. Асортимент Eurorepar – це 17 тисяч артикулів. Дуже широкий та закриває потреби більшості автовласників. Почнемо з труб та глушників. Вони виготовлені з алюмінієвої сталі, на яку нанесено два шари антикорозійного покриття. Для зварювання швів використовується нержавіючий дріт, так само як при виробництві оригінальних деталей. Весь асортимент труб та глушників Eurorepar повністю сертифіковано. Тому ви можете бути впевнені, що будь-яка деталь відповідає ОЕ стандартам. Всі глушники Eurorepar мають оптимальну якість та відповідають найсуворішим вимогам. Далі розглянемо каталізатору. Деталі від Eurorepar мають ті ж самі характеристики, що й оригінальні деталі. А зокрема, видаляють до 99% токсичних сполук із вихлопних газів. Корпус виконано з нержавіючої сталі, а внутрішні елементи містять ту ж саму кількість дорогоцінних металів, що й ОЕ запчастини. Всі каталізатори Eurorepar мають європейський сертифікат R103 та пройшли численні випробування від інженерів груп PSI. Регламентований ресурс деталей понад 160 тисяч кілометрів. Тепер говоримо про сажові фільтри DPF. Асортимент з 51 артикула закриває всі моделі групи PSI.
І більш інших популярних автомобілів. Вся лінійка повністю відповідає європейським екологічним стандартам. Також деталі мають аналогічні з оригінальними характеристики, що спрощує їх заміну та установку. Що можна сказати про лямбда-зонди? Уніфікована довжина кабелю дозволяє встановлювати один датчик на багато моделей автомобілів, оптимізуючи процес заміни. Завдяки цій особливості продуктова лінійка з 11 виробів підходить для більш ніж тисячі моделей автомобілів. Тому, коли справа доходить до обслуговування вихлопної системи вашого автомобіля, ви можете довіряти Eurorepar в питанні якості, продуктивності та екологічної відповідності. Все, що вам треба, це зайти на наш сайт, підібрати деталі вихлопної системи відповідно до вашої моделі автомобіля та замовити. Ну і звичайно ж бонус. Як же без нього? Серед всіх, хто напише в коментарях про свій досвід з запчастинами Eurorepar, ми розіграємо ось цей чудовий рюкзачок. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.